До звітного концерту готуються ретельно як учні, так і педагоги. Для них важливо не просто навчити своїх підопічних нотній грамоті, а й передати їм любов до музики та світу прекрасного.
Вважаю, що цей рік для нас був е, такий повним творчої наснаги, і у нас багато е, учнів стали переможцями конкурсів, багато із них гарно представляють, представляли школу на різних концертах. У нас дуже багато в школі працює творчих колективів. Це три хори, це два ансамблі скрипалів, це такі малі ансамблі, вокальні, інструментальні.
Звітні концерти займають своє особливе місце у мистецькому житті Житомирщини, переконаний Юрій Градовський.
Е, мабуть, відповідь треба було б шукати зараз у переповненій залі. Там сидить не просто пересічний глядач, як ми е, кажемо, там сидять батьки, там сидять бабусі, там сидять викладачі. Викладачі, мабуть, екзамен здають, а не діти. У нас справді зараз почався такий марафон, е, ну, принаймні в Житомирі, звітні концерти наших п'яти, музи... п'яти музичних шкіл.
У звітному концерті взяв участь двадцять один виконавець та творчий колектив. Побачене та почуте приємно вразило і міського голову Житомира Володимира Дебоя.
Всій області. І цілком закономірно.
Мені приємно, що зараз філармонія аншлаг, що зібрались ті люди, які в першу чергу прийшли оцінити працю вчителів, викладачів, людей, які сьогодні присвячують разом з батьками життя дітям.
Звітні концерти музичних шкіл лише розпочинаються. І цілком можливо, завдяки їм на мистецькому небосхилі з'являться нові зірочки.